Нічний фірмовий експрес «Буковина» номер 7 сполученням Київ-Чернівці. Будьте обережні.
Військовий Михайло Турецький вперше після полону повернувся на Буковину. У Заставні його зустріли родичі, друзі та жителі громади.
Ми вас вітаємо. Сьогодні Заставна радіє, тому що хороша звістка у Заставнівській громаді. Повернувся наш воїн, наш герой додому.
Я помолюсь за тебе, мій солдате. Хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ви, багато. І всі вони герої молоді.
Чекав.
Після лікування у київському госпіталі Михайлові дозволили поїхати додому. Він каже, що думки про рідних допомагали йому триматися в полоні.
Повно емоцій і нема слів. Більше 2 років. Того і живий, що чекав повернення додому.
Що ми хочемо?
Сидіти тут вічно.
<laughs> Сидіти тут вічно.
Мама, сестри та діти Михайла чекали його з полону і щонеділі виходили з його портретом на акції на підтримку полонених у Чернівцях.
3 липня 24 року, на мій день народження, найкращий день, що я знала, що де він. Приїхав чернівчанин Андрій Барбін і нам сказав, що він був з Мішем у одній бараці. Просто з його слів знали, що він живий.
Михайло потрапив у полон у липні 2023 року під час масштабного наступу росіян і боїв у Серебрянському лісі. Загалом у полоні пробув майже 2 роки, останні місяці у Новосибірську.
Я дуже переживала, що якщо його звільнили, що він не буде пам'ятати мій номер. Я почула дзвінок, підняла невідомий номер, і я почула його слово і почала кричати: «Міша, мій Міша». Він у госпіталі у Києві був почти 2 місяці, але це ще не це його пустили трошки додому, а потім ще йому довго і довго треба лікуватися. Він ще операцію йому мають робити. Він ще після таких мук, тортур, які він пережив, йому ще треба дуже-дуже довго відновлюватися.
Михайла Турецького повернули в Україну в межах обміну важкохворими 10 червня. За словами сестри Наталії, на початку 2023 року чоловік пішов на війну повністю здоровим. Однак через те, що росіяни били та катували його в полоні, повернувся серед важкохворих. Наразі військовий потребує тривалого лікування та реабілітації.
Марія Антоняк, Суспільне новини, Чернівці.